Ха! Важливі українці кожної лисички. Сфоткатися з великою технікою. Дарувати чудовий букет своїх дівчат.
О, дякую!
Допомогти людині з ремонтом бані. Заліпнути на літачий гелікоптер З С У. Купити новий реч та ходити в ній цілий тиждень. Пройти як можна далі по рельсам. Просто сидіти та мовчати з кращим людини. Просто сидіти та мовчати з кращим людини у кострі. Провести весь день у гаражі, копались в техніці. Просто дивитися на іграшки в магазині. Повзати на покинутій місці. Думати про Римській імперії. Прокатитися на коні. Піднімати настрій близьким людям. Вдвічі провіряти холодильник.